Вітаю! 5 тем дня на Tsybulko TV. Світ знову крутиться на краю. Європа читає українське законодавство товщиною з Біблію. Запорізька атомна крутиться на дизелях. Москва підписує собі індульгенцію на катування. Європейські лідери збираються у Копенгагені шукати спільний розум і спільні дії, а в Києві люди шикуються по книжки. Бо, здається, вони залишилися єдиним джерелом світла. Іронія історії? Ні, просто такі дні, коли світло і пітьма міняються протягом дня, а часом в окремих головах вони співіснують. Отже, подія перша, тема перша. Єврокосметичний скринінг. Єврокомісарка Марта Кос відвідує Україну і з гордістю заявила: ми перечитали 100 тисяч сторінок українських законів. Ну, хтось читає «Війну і мир», а вони всю українську правову маячню. Швидше, ніж будь-коли раніше. Ужгород аплодує. А Євросоюз готує новий термін – бенчмарки. Звучить як марка консервів, але насправді означає, що попереду ще більше паперу, більше комісій, ну і ще менше конкретики. До речі, це повідомлення від Марти Кос, єврокомісарки з інтеграції, воно звучить як, можливо, для нас навіть дещо принизливо, бо кілька днів тому було оголошено про те, що скринінг законодавства пройшла успішно Молдова, і це повідомлення досить позитивно зіграло на молдовських виборах. Ми бачимо чудовий результат партії Майї Санду. Українці жартують, тепер головне, щоб у Брюсселі не загубилися в нашому лісовому кодексі чи земельних схемах, бо там навіть GPS не поможе. Подія друга. Запорізька атомна – це головний біль цілого світу. Запорізька АЕС шостий день живе на дизельних генераторах. Це як серце на батарейках, тільки батарейки російські, тому можуть закінчитись будь-якої миті. Голова інспекції ядерного регулювання Коріков попередив, сценарій може бути найгіршим. Перекладаємо з чиновницької – катастрофа. Ну, найстрашніший сценарій може зачепити десь, ну, по-моєму, 25 країн регіону. МАГАТЕ вкотре закликало Росію, ну, це як просити вовка не кусати овець. Росія ж навіть прокладає свою лінію електропередач, щоб скомунікувати станцію із єдиною енергомережею Росії. Але змусити станцію працювати, перезапустити станцію вони не зможуть, тому що, підірвавши Каховську ГЕС, вони суттєво понизили рівень води. Наскільки говорять спеціалісти на сьогодні, у охолоджувальному ставу Запорізької атомної рівень води впав з 18 метрів до 13, тобто 5 метрів води <clears throat> впало, випарувалось, витекло. Вони навіть запустили насоси для підземних свердловин, тобто вони з Дніпра зараз не можуть брати воду. Отака от сумна історія. У світі називається експропріація, у нас ядерний тероризм. Але поки що реактори тихо гудуть, бо вони працюють в режимі холодного зупину, як це називають спеціалісти. Але зовнішня електроенергія потрібна для підтримки насосів, тому зараз там працюють генератори. Найсумніше те, що Україна мала вже Чорнобиль. Але російський імперіалізм, який подарував нам цей Чорнобиль, він же не може зупинитися. Тобто вони хотіли б знищити українців у будь-який спосіб, як не підривом ядерної бомби над Україною, то підривом Чорнобилю, як не підривом Чорнобилю, то підривом Запорізької атомної. Тому нам треба бути живучими, послідовними і навіть не думати про можливість реваншу Росії, розвернення України в бік Росії. Тому що це буде катастрофа. А тепер про Росію. Катування – новий національний спорт Росії. Путін підписав закон про вихід РФ із Європейської конвенції проти катувань. Тепер офіційно катувати можна. В'язниці закриті для інспекторів, тюрма народів знову повертається у свій звичний статус. Навального вбили, тисячі українців у підвалах катують. І тепер у Кремля навіть відмазка є. Ми вийшли з конвенції. Зручно. Країна, яка називає тортури спецоперацією зі щастя, вирішила більше не прикидатись. Сарказм тут зайвий. Росія офіційно стала концтабором, в якому катування не злочин, а державна послуга. Треба нагадати, що Росія, навіть перебуваючи членом всіх європейських інституцій і беручи на себе зобов'язання проти катувань, Росія підписувала будь-які конвенції, тільки жила вона з такою подвійною мораллю і, не виходячи із конвенції проти катувань, катувала дуже жорстко і криваво українців з моменту входження російських військ в 2014 році, від початку операції в Криму. А до Криму була Ічкерія. Якщо хтось забув, що витворяла російська армія із вільнолюбивими ічкерійцями, це на голову не натягується, рівень садизму. Але в Раді Європи ніхто цього не бачив, розумієте? Ну щось там якісь доповіді писали, але мала Росія в носі. Вихід нинішньої з конвенції пов'язаний з тим, що Росія просто замучилась відбрикуватись від всяких інспекцій. Тепер, коли вони вийшли із конвенції проти катувань, вони не зобов'язані допускати будь-яких, чи Червоний Хрест, чи якісь міжнародні правозахисні організації, вони вже нікого не пускають. Згадаймо Оленівку і згадаймо, наприклад, про те, що вони не допустили до українських полонених Міжнародний Червоний Хрест. Отакий от факт дивний. Подія четверта. Копенгагенський пазл. Європейські лідери зберуться у Данії 1 жовтня. Теми серйозні. Спільна оборона Європи та допомога Україні. Але неформальний саміт – це значить, що всі посидять за кавою, посперечаються про гроші, а рішення перенесуть на жовтень. Ну так і почнуть вони в жовтні засідати. Традиційний європейський метод, давайте створимо ще одну робочу групу. Але ж час підпирає і, до речі, підлість Росії тепер вже проєктується на всю Європу. Це не лише безпілотники над Польщею, тепер вони літають і над Нідерландами, над Данією, над Швецією, над Фінляндією. Тому згадати хоча б порвані оптоволоконні кабелі і електричні кабелі в Балтійському морі. Тут зволікати вже нікуди. Проте, коли європейці зібралися, є нюанс. Після того, як російські дрони залетіли аж у повітряний простір ЄС, навіть найсонніші політики зрозуміли, це вже не тільки проблема України. І тепер в Копенгагені вирішитимуть, як збудувати Європу, що не лише читає резолюції, а й вміє натискати на курок. Поки Європі щастить, що є українське військо, дієве і боєздатне.
І чи не найраціональніше було б передати Україні додаткові види озброєнь? Зараз проходить дивна інформація про те, що шведські побратими готують для України партію літаків «Гріпен». Нагадаю, літаки «Гріпен» – це були літаки, які у 2009 році українські військово-повітряні експерти вибрали як найперспективніший варіант для озброєння повітряних сил України. Тоді президентом, нагадаю, був Віктор Андрійович Ющенко. Ну і подія п'ята. Книжки проти катівень. На виставці передового досвіду, як при совку називали, або ВДНГ, або скорочено в Києві називали ВПерДОС, тепер це Національний виставковий центр, завершився фестиваль «Книжкова країна». 93 тисячі людей прийшли купити книжки і послухати письменників. І поки росіяни малюють на своїх бомбах і ракетах на Київ, українці пишуть романи і вірші. Це наш тихий фронт, коли чорний гумор на презентаціях замінює чорний дим від вибухів. Манга, берсерк, нові книжки Шкляра і Карпи, слем-поезія. Усе це доводить, культура в Україні жива і грізна, бо вона вміє бити словом. На кожну їхню катівню, на кожну їхню бомбу наш книжковий стенд, на кожен їх фейк наше гаряче поетичне слово. Це не означає, що гаряче поетичне слово заміняє зброю. Зброю ми зобов'язані закуповувати і виробляти, тому що ми не встоїмо. Але і звіріть ми не маємо права. І, власне, література і зберігає людину в людині, не даючи вирватися звірові, як паличці Коха, яка десь дрімає в кожному організмі. Фіналізуємо. Отак виглядає наш день. Європа читає українські закони, Запорізька АЕС читає молитви на дизелях, Путін читає інструкції з катувань, лідери ЄС читають один одному лекції, а українці книжки. І знаєте що? Ми переможемо саме завдяки цій різниці. Колись жартували про українські збройні сили. У українського воїна дві вищих освіти, а в російського дві ходки в тюрму.
Вони катують, а ми видаємо книги. Вони палять світло, а ми запалюємо уми. Історія завжди пишеться переможцями, а значить, наступні 100 тисяч сторінок про нас перепише вже не Єврокомісія, а сам час. У підручниках переможеної Росії. Саме за це ми дякуємо Збройним силам України.